Привіт! Мене звати Анастасія, і я хочу тобі нагадати про деякі речі, які я відчула в своєму серці і записала в свій щоденник. І хочу сказати про те, що ми без Бога нічого не можемо. Без Божої руки та підтримки, без Слова Божого, молитви та поклоніння. Коли ми знаємо Бога особисто в своєму житті, то нам приємна зустріч з Ним. І нам приємно бути на Його служінні, бути в прославі. І знаєте, наприклад, що можу сказати? Мені розговорні відео даються дещо важко, мені потрібна практика, але що хочу сказати про те, що, наприклад, цю неділю у нас була прослава, вона була настільки сильною, що, знаєте, я не відчувала нікого в залі, я нікого в залі не бачила. Я відчувала тільки голос тих людей, які співають, і ту силу пісень. І от, знаєте, я відчула от Духа Святого, я відчула спокій, мир, я відчула Господа. І я от про це і говорю, що коли ми знаходимося в Божій атмосфері, там, де є Дух Святий, тобі не хочеться уходити з цього місця. Ти хочеш, щоб воно продовжувалося і не закінчувалось. От, наприклад, да, що можу сказати те, що коли ти це смотриш в записі, щось, да, будь-яке відео на тему християнське, це одне. А коли ти перебуваєш в цьому, то тобі не хочеться уходити з цієї атмосфери Бога. Це потрібно пережити, пережувати в своєму житті. Ну, в гарному сенсі я кажу. І тобі, наприклад, да, от пройшла прослава, і тут треба ще сидіти, наприклад, час і слухати Слово Боже від пастора. І коли ти знаєш Бога, тобі приємне Слово від Бога. Тобі приємно те, що говорить Господь до тебе. І ти знаходиш, да, в цих 45-10 минутах ти знаходиш щось для себе. І знаєте, тільки Господь може дати спокій в тих обставинах, які кожен із нас він переживає, відбувається, да, щось у нашому житті, якісь випробування. Тільки Його Божа рука може нас підняти.
Але в нашому житті є і паразити, які можуть нам робити все для того, щоб ми не відчували цієї атмосфери, цієї любові, які дає нам Господь. І це може бути образа, може бути недосказаність, може бути будь-що, да, у кожного це своє. Але якщо ти це не пропрацюєш з Богом, ти не будеш радіти. Ти будеш бачити тільки проблему, але вона ніяк, не те, що ніколи не буде вирішуватись, але коли ти сам собі не скажеш, що да, дійсно, в мене є образа, да, дійсно, тут щось ще не так, тоді і буде здвиг. Знаєте, і пам'ятайте про те, що Господь не залишає нас. Господь нас підтримає, але в будь-який момент Він не дає нам впасти. Він може допускати якісь речі, але не на зло, а на добро, щоб ми змінилися. Його милість з нами. Ми не достойні, але Господь зробив нас достойними. Пам'ятай про це. І якщо в тебе є якісь запитання до Бога, просто задай йому. Господь, Він всюди. Відкрий Слово Боже. І ти побачиш, який Господь. Тянися до тих стосунків з Богом, що ти не можеш без нього жити. Ось постав собі за мету перебувати кожний ранок в молитві або читати Слово Боже там в обід. Будьте благословенні. Амінь. Це допис і вже після слова «Амінь», але я хочу вам ще дещо нагадати про те, щоб ви мали особисті стосунки з Богом. Але на це потрібна жертва. Жертва часу. І не кожний хоче виділяти цю жертву часу, бо, можливо, не бачить перспективи або за один раз не бачить результату. Але повірте, воно того варте.